Продовжуємо огляд наших подарункових дерев'яних кейсів. На огляді сьогодні ось такий футляр. Це футляр комбінований. В ньому можна зберігати не тільки монети, але також і банкноти. В комплекті йде сорок капсул діаметром внутрішнім тридцять міліметрів для монет зе ес у, а також для будь-яких монет до тридцяти міліметрів. В комплекті також йде відсік для зберігання банкнот. Ось в такому футлярі. Є спеціальний такий отвір для зручного діставання. Ось такий пластиковий кейсик, в якому можна зберігати банкноти просто. Відчиняється також і додатковий отвір для зручного відкривання. З обох боків є отвори. Також в комплекті до цього футляру йдуть ось такі індивідуальні файли для банкнот, розмір яких складає сімдесят п'ять міліметрів на сто шістдесят п'ять міліметрів. В кількості п'ятдесят штук. Вони дуже зручно кладуться в цей кейс пластиковий. Йдуть в комплекті п'ятдесят штук. Також до капсул в комплекті йдуть вставки білого кольору. Якщо монета буде діаметром менше, ніж тридцять міліметрів, можна використовувати білі вставки, щоб монета зручно трималася в капсулі. Давайте виміряємо заміри даного футляру. По довжині двадцять вісім з половиною сантиметрів, ширину має дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Висота даного футляру чотири з половиною сантиметри. Футляр виготовлений повністю з натуральної деревини. Зверніть увагу, на поверхні є гравіювання лазерне. Для порівняння, у мене безліч таких футлярів. Хочу показати вам, що зовнішнє оздоблення може відрізнятися в залежності від деревини. Але все воно плюс-мінус однакове. Ось так це виглядає, все з дерева. В комплекті також поставляється пакет подарунковий, червоний, відповідно до цього розміру. Всі товари є в нашому магазині. В описі є посилання на наші магазини, а також на даний товар. Звертайтесь до наших магазинів, завжди будемо вам раді.